Доброго дня, любі малята, хлопчики, дівчатка. З вами я, бабуся Надюся. Послухаймо казочки Мануель і Діді. Маленькі мишачі пригоди восени. Тюбик. Мануелю, я знайшов якусь дивну штуку, каже одного дня Діді своєму приятелю. Він веде Мануеля до рівчака і показує вниз. Штукою виявився великий тюбик фарби. Мишенята обнюхують і обмацують його з усіх боків. На дотик м'який, зауважує Мануель. Вони вилазять на тюбик і давай по ньому гицати. Та ж весело як. Тюбик із фарбою вгинається під їхньою вагою. Мені здається, цю штуку можна відкрити, якщо покрутити жовтий ковпачок, каже Мануель. Він повертає ковпачок. А звідти як вистрелить рожева ковбаска. Рятуйте! Репетують на все горло діді й Мануель. Змія, рятуйте! Та годі вам, така змія не кусається. Виноград. Якось під час прогулянки Мануель натрапив на виноградний кущ. З-поміж листя прозирають великі соковиті ягоди. А тут і діді якраз нагодився. Поглянь, но, діді, каже Мануель, непоганий обід для нас, еге ж? Ану, підніми мене догори, і я зірву кілька ягідок. Мануель вилазить діді на голову і простягає лапки. Не хитайся, діді. На жаль, гроно висить так високо, от прикрість. У мене ідея, вигукує Мануель. Зачекай тут, я зараз прийду. Мануель біжить додому і швидко повертається з рогаткою. Ось він цілиться у нижні ягоди. Трись, трась! І вже смачнючий виноградний сік скрапує діді просто до писочка. Мануель стріляє ще двічі, і з пробитих ягід лється сік. Друзяки плямкають і цямкають навперебій.
Сова. Глянь, каже Мануель до Діді, он ті кущі, наче сполохані чудовиська. Діді веде Мануеля до всохлого дерева. Немов старезний троль, правда ж? Правда, погоджується Мануель. А ця солом'яна скирта, тільки поглянь, Діді, вона подібна до мамонта. Пізніше друзі побачили розкошлану квітку соняха, а це би могла бути зачарована лісова фея, зауважує Діді. Надвечір друзі опинилися біля кам'яних скель. Ця скеля схожа на сову, скрикує Мануель. І тут скеля глипнула очима і затріпотіла крилами. Вам, певно, потрібні окуляри, сказала вона. Я і є сова. Листяне шатро. За останні тижні дерева взялися позолотою і багрянцем, а листя почало облітати. Мануель і Діді бавляться в опалому листі. Слухай, каже Мануель, а давай збудуємо з листків шатро. О, давай, радо погоджується Діді. З тонких патичків вони вибудовують каркас, а потім надзвичайно ретельно, шар за шаром укладають листочки. І ось шатро вже готове. На вигляд майже як індіанський вігвам. Мануель і Діді залазять до середини і вмощуються на шелесткому настилі. Розкажи мені якийсь жарт, просить Мануель приятеля. Уї! Раптом дмухнув різкий вітер і вщент розвіяв шатро, яке так майстерно вибудовували друзі. Залишився тільки перехняблений каркас. Мануель і Діді отетеріло глипають у повітря. Це був недобрий жарт, Діді, зітхнув Мануель. Хатка в дуплі. Дні й ночі вже стали дуже холодні. Мануель і Діді шукають собі теплої домівки. Особливо їм припав до вподоби дуплавий пень. Вони назбирали соломи, гілля і змайстрували дах над пеньком.
Це буде найгарніша хатка з усіх, які ми колись мали, каже Діді. Мануель і Діді мостяться у своїй новій оселі, та їм ніяк не вдається по-справжньому зігрітися. Нам потрібна добра пічка, вирішує Мануель. І мишенята рушають на пошуки. Аж ось зустрічають зайця, і у Мануеля одразу ж виникає ідея. Ходімо з нами, кличе він зайця. Дивися, онде наш дім. Хочеш поглянути, як там усередині? Заєць зацікавлено чимчикує за мишенятами. У дуплі йому дуже подобається, і він залишається на ніч. Мануель і Діді туляться до теплого зайчикового хутерка. О, це найкраще за будь-яку пічку.